Силі духу героя нашого наступного сюжету може позаздрити кожен. Незважаючи на всі негаразди, ветеран афганської війни зуміг досягти неабияких спортивних результатів. Докладніше дивіться у сюжеті наших харківських колег.
Солт-Лейк-Сіті, 2002 рік. Восьмі зимові Паралімпійські ігри. Тоді біатлоніст з України Микола Овчаренко, подолавши 10-кілометрову лижну дистанцію, піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани. Золотою бронзою назвали його нагороду журналісти, бо дісталася вона спортсмену нелегко. Знаючи, що Овчаренко ймовірний кандидат на олімпійське золото, впливові країни повели нечесну гру, затіяли допінгову сварку. І тільки за 32 години до старту спортсмену дали акредитацію. Психологічний пресінг був, здавалося, нездоланний. Загартований афганською війною, колишній десантник не звик без бою відступати, а зібравши в кулак віру у власні сили і надію у справедливість, сказав собі: «Моя доля – мій характер».
Всегда перед собой ставишь, хочешь этого или не хочешь, но перед собой ставишь какие-то цели определенные, очень часто трудно достижимые. Конечно, в Афганистане я получил определенную закалку. Там я должен был ставить перед собой задачу выживать. Я еще не просто там солдат, я еще был сам инструктор подразделения. Выживать, да еще спасать жизни там, раненых людей, вытаскивать с поля боя. Поэтому приходилось постоянно, так сказать, себя перебарывать. Постоянно себя перебарывать. Вот такая специфическая служба у меня. Без спорта уже, наверное, тяжело. Раньше это вроде бы, как я увлекался спортом, когда входил, в смысле, в этот спорт, это пожелание, рецепт врачей. Когда-то был в 92-м, 93-м годах, то вот надо бы как-то, ну, немножко вести более активный, спортивный образ жизни, чтобы улучшить свое состояние здоровья, связанное с полученными ранениями после службы в Афганистане. И вот так вот вроде бы потихонечку, потихонечку втянулся настолько, что это стало моей частью моей профессии, наверное, частью моей жизни.
Афганістан. Панджшерська долина, 10 вересня 1982 року. Це та сумна сторінка у біографії санінструктора роти повітряно-десантних військ Миколи Овчаренка, що в одну мить докорінно змінила навколишній світ, змусила почати життя спочатку. До дембелю залишалося 17 днів. Остання бойова операція.
Я просто должен был сделать несколько шагов, чтобы, так сказать, передать тяжело раненого уже безногого связиста, оказать помощь командиру подразделения. Надо было сделать шаг в сторону и отдать в колонну, чтобы его передавали, так сказать, по рукам спускали. Ну, этот шаг оказался вторым, мой. Моя, в смысле, мина оказалась вторая именно с этим шагом. Тяжелое ранение, тоже ногу моментально оторвало, вторая осталась там немножко висеть еще на шкуре. Вот. Ну, в общем-то, вот это именно тот день, 10 сентября 1982 года, и дал для меня отчет.
Коли Микола Овчаренко прийшов до тями, не відчув свого тіла. Далі були шпиталі, операції та усвідомлення того, що без ноги чи й зможе ходити. Саме тоді десантник зрозумів, що в його житті ніколи вже не буде так, як раніше. Згадав про Олексія Маресьєва, який навіть танцював без обох ніг. Вирішив не просто навчитися ходити, а довести всьому світу, що не тільки в житті, а й у спорті є місце інвалідам. Дякувати Богові чи небожителям Олімпу, так і сталося. Сьогодні сторонні люди чи й здогадуються, що чоловік спортивної статури на алеї парку має фізичні вади.
Для меня это вроде бы такой новый этап жизни начался, абсолютно новый этап жизни. Ну, во-первых, это гражданский этап жизни. Интересно, так сказать, было преодолевать новую ходьбу, как-то изучать новую жизнь абсолютно. Вот. Ну, а потом осознание приходит уже, конечно, с каждым годом осознание приходит все больше и больше.
Здравствуй, единственный мой вдохновитель, жив я здоров, как всегда. Здесь радость и праздник, здесь счастье и веселье, а там, в Кандагаре, война.
Це фрагмент з виставу театру «Блокпост», що став складовою музею діорами «Афганська війна. Як це було». В театральному музеї після екскурсії та перегляду вистави реквізит, що, до речі, на 80% складають справжні, обпалені порохом раритети, переходить до рук глядачів. До всього можна торкатися, приміряти, фотографуватися. Хто сказав, що в мирному житті немає місця подвигу? Директор театрально-музейного комплексу, мужній солдат, кавалер ордена Червоної зірки, нагороджений двома медалями за відвагу Микола Овчаренко, і в мирному житті не розслабляється. І до бойових нагород додав безліч спортивних найвищого гатунку.